Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм 316 гривень. І у мене сьогодні бум просто на вінтажні речі і на шовкові речі. Розпочну я з вінтажної блузи, ось такої білої, з красивими дуже гудзиками. Вона не просто біла, а має ледь помітний візерунок. Це 100% віскоза. Блуза, якщо я не помиляюсь, 44-го розміру, сама вона йде подовжена і має підплічники. Зараз на собі покажу, як виглядає це все. Але, власне, немає в неї частини гудзиків, тобто практично всіх гудзиків немає, окрім верхнього і на рукавах. Ну і запасний гудзик теж залишився, а інші хтось, мабуть, повідривав. Скоріше за все, тут в магазині комусь сподобались ці гудзики і їх забрали. Мені сподобався крій цієї сорочки, але не подобається її тканина, таке враження, що вона пошита з скатертини. Оці от такі от візерунки дуже нагадують ті, які роблять саме на скатертині. І наступною хочу вам показати ще одну блузу, вона теж вінтажна, теж білого кольору, 44 розмір, ось такий бренд. Дуже незвичні тут такі от прям святкові гудзики, золоті, з камінчиками. І за своїм складом блуза 55% віскоза, 45% поліестер. І ця блуза, до речі, теж має підплічники. Дуже красивий у неї комірець прикрашений і також прикрашені рукава. Виглядає вона, скажімо, по-багатому. Ось така от оздоба і на комірці така сама. Був час, коли такі от святкові комірці були дуже в тренді, і, власне, навіть продавались окремо комірці, які можна було причіпляти і таким чином носити. Не знаю, чи цей тренд тримається досі, мені здається, що все-таки це вже не дуже актуально, але як-не-як блуза все одно виглядає шикарно, трендова вона чи ні, кудись при святі можна її одягнути. І наступна моя знахідка, це ось такий кардиган, у нього дуже груба в'язка, дуже красивий, ніжний такий колір, рожево-пудровий, можна його так охарактеризувати. І бренд мені зовсім невідомий, Fashion Union, можливо, це якийсь мас-маркет, оскільки за своїм складом кардиган повністю синтетичний, тут переважає акрил. 62% акрил, решта поліамід. Але дуже мені сподобався його дизайн, зараз ви все побачите. Ось такі у нього незвичні рукава, широкі, він не защіпається, дуже цікаво виглядає. Він, власне, такий оверсайз, оскільки це не є великий розмір, це 42-й розмір. І дуже органічно і цікаво він виглядає з цією блузою вінтажною. Власне, він такий от доволі трендовий, оверсайз і класична блуза. Так от класно з'єднались, поєднались, можна так і носити.
І наступною хочу вам показати ще одну вінтажну блузу 40-го розміру, ось такий бренд вказаний, і це 100% шовк. Колір у неї не чисто білий, а з таким бежевим відливом. І сама тканина теж переливається, на дотик дуже приємна, без дефектів. І я цій знахідці надзвичайно рада. Єдине, що мені тут не подобається, це гудзики. Вони як в піжамі, можливо, це і є така от піжамна блуза. І саме як домашній одяг я її буду носити, вона ось така от довга, як нічна сорочка. Для літа просто супер. Ось так вона виглядає на мені. Якщо була сама тканина не такою прозорою, можна було б її вдягати як плаття. Дуже рада цій знахідці. Давненько я не знаходила шовкових блуз, власне, таких, які б мені були до душі. І незважаючи, що це вінтаж, я її куплю, оскільки якість тканини просто супер, дуже мені подобається. Я думаю, саме для дому я її буду використовувати. Хоча, якщо взяти сюди якийсь поясок, можна одягати і як туніку, і на вулицю. Ну, однозначно купую, її ціну ви дізнаєтеся в кінці відео. Наступна моя знахідка – це ось такий светр, светр-водолазка з акцентними ромбами рожевого яскравого кольору. І він практично в ідеальному стані. Непоганий у нього склад, у складі є вовна, а саме 50% вовни і 50% акрилу. Це 14 або 44 розмір, мені ідеально підійшло. Ось така от горловина, теплий светр, але вам просто взяла показати, собі брати його не буду, оскільки не дуже люблю ромби. Мені здається, що це якийсь уже такий антитренд. Вони свого часу були усюди, їх було багато, якось вони вже всім надоїли. Окрім того, чорного кольору светрів у мене є аж забагато в гардеробі. Наступною хочу вам показати водолазку темно-синього кольору, це якийсь італійський бренд. Іде вона в тоненький рубчик, приємна на дотик. Думаю, що вона є не синтетична, це натуральна тканина повинна бути. Зараз знайдемо бірку, отже, тут 50% котон, 50% модал і розмір XL. Ось така водолазка, доволі базова, але через те, що це великий розмір, внизу вона виглядає як розтягнута. І через це виглядає це не дуже акуратно, не дуже добре. Якби не цей нюанс, 100% купила б її, адже люблю такі базові речі. Такого кольору водолазки у мене немає. У мене є три чорних, в рубчик теж, а от темно-синя теж доволі цікава, думаю, до багатьох речей пасувала б. І наступною хочу вам показати ще одну сорочку, і вона теж шовкова. Дуже цікаве тут поєднання чорного і бежевого. Вона на дотик така, як бархатиста, дуже класний шовк, якість шовку. Вказаний розмір 42 і ось бірка 100% шовк.
Давно мені стільки речей шовкових не попадалося одночасно в одному магазині, а тут це навіть не все я взяла в примірочну, взяла лише ті, які мені справді сподобались найбільше. На превеликий жаль, блуза не мого розміру, хоча і розмір вказаний 42-й, так, а попередня була 40-го, вона була набагато більшою, а ось ця якась дуже малесенька і дуже шкода, доведеться залишити її в магазині. Сподобалось мені ще ось таке плаття. Це плаття-халат, спереду воно повністю защіпається на гудзиках, також має поясок. Це бренд H&M, 44 або 16 розмір, і, власне, це не просто H&M, а колаборація з Richard Allan. Красивий тут незвичний принт на чорному фоні, ось такі, як ланцюги, чи це не ланцюги, ну якась така от абстракція. За своїм складом це плаття 100% з моєї улюбленої віскози. Ну що ж, приміряю. І ось так воно виглядає на мені, чудово підійшло по розміру, усе мені в ньому подобається, його фасон. Єдиний нюанс – це воно трішечки тьмяне. Крій у плаття дуже вдалий, він чудово підкреслює фігуру завдяки цьому пояску і робить образ дуже жіночним. Чи купляти його собі ще подумаю, оскільки плать в мене є чимало, за зиму, за осінь я накупила дуже багато і літніх, і весняних суконь. Наступна моя знахідка – це ще одне плаття в розмірі L, воно темно-синього кольору, воно трикотажне, в рубчик, досить цікаво зроблені рукава, вони ширші, само плаття йде по фігурі. За своїм складом це 50% вовна міріноса, 50% поліакрил. Плаття тепле, зимове, хоча сама тканина не є надто грубою, доволі тоненька, але за рахунок того, що це вовна, має в ньому бути справді тепло. Взимку знайшла б я б його десь на початку зими, ціни б йому не було. Мені не сподобалось, як плаття лягло на мою фігуру, якщо до верху його немає нарікань, претензій, то от низ мені зовсім не подобається. Трішечки хотілося б, щоб воно було вільніше. Але для когось іншого це плаття може просто бути ідеальною знахідкою, адже насправді теплі плаття та ще й з вовни трапляються вкрай рідко. І наступна моя знахідка – це джинси 36-46 розмір. Вони джинси скіні, завужені, красивий у них колір і дуже хороший стан. Я якраз собі такі шукаю, аби носити з якимись туніками або таким от більш верхом оверсайз. Ось так вони виглядають, по розміру мені підійшли. У них хороша довжина, тобто вони не закороткі, не задовгі. Джинси на низькій посадці, а це знову стало актуальним, знову повернулась низька посадка. Вона мене ніколи якби не зупиняла, і мені, якщо джинси подобались, навіть коли були актуальні лише високі посадки, я могла собі купити і на середній або низькій. Тобто це завжди можна якось прикрити светром, якщо хтось не любить.
І це не єдині джинси, які я знайшла цього разу. Ці я вирішила купити. І знайшла ще інший варіант, більш такий, як на мене, трендовий, сучасний, 42-й розмір. І ці джинси вже більш такого світлого кольору, як на мене, вже весняні, літні, внизу вони ось так от обрізані. Ну, але я думаю, це фабричний варіант, такі от вони поторочені. Ззаді вони мають ось такі нетрадиційні кишені, а спереді такий як поясок, за рахунок чого можна коригувати талію, робити їх вужчими чи ширшими. Ну і ось так вони виглядають на мені. От такий досить молодіжний варіант джинсів, ось так виглядає цей поясок, і тут ще є кріплення, можна щось собі чіпляти. Загалом сам крій мені подобається. Напишіть в коментарях, як вам такий варіант джинсів. І хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться, якщо вас цікавить тема секонд-хендів. У мене виходять дуже часто відео, і ці відео переважно з вагового секонд-хенду, інколи показую і з фіксованими цінами, але більше люблю саме вагові секонд-хенди. Мені здається, що там завжди можна знайти більш ексклюзивні речі і за дуже прийнятними цінами. Ця сумка теж з вагового секонд-хенду, вона абсолютно нова, жодних потертостей, заломів, подряпин на ній немає. Дуже схоже, що вона з натуральної шкіри, спереду вона зроблена під шкіру крокодила, ось так це виглядає, защіпається вона на закльопку. Ззаді просто гладка шкіра на одній довгій ручці, і ось так вона відкривається. Всередині вона має одне велике відділення і кишеньку на замку. Ось така у неї бірка, схожа на вінтажну, і напис, що це шкіра. Як на мене, хороша класична сумка, і заважила вона зовсім небагато, лише 96 гривень. І переходимо до зважування інших моїх знахідок. Розпочну я ось цієї блузи святкової, вона заважила на 69 гривень. Ще одна блуза, але цього разу шовкова, заважила ще менше, лише 39 гривень. Сукня від H&M заважила на 162 гривні. Але я її вирішила все-таки не купляти. І зважила ще плаття з вовни, його ціна 91 гривня. Такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.